Вітаю, любий бухгалтере! Я чарівний ельф, фахівець LOPAN Group, та зараз я розповім вам про лінейку програм, яка створена нашою чарівною командою спеціально для бухгалтерів-користувачів B A S, щоб автоматизувати те, що досі робиться вручну. А почнемо ми з програми «ЗАРПЛАТКА». З програмою «ЗАРПЛАТКА» ви можете легко розрахувати відпускні, лікарняні, премії, провести невиходи, сформувати табель та зробити нарахування зарплати з урахуванням всіх відсутностей співробітників. Тож ви більш не будете вручну вираховувати середню заробітну плату, адже програма все це робить автоматично. Покажу розрахунок відпускних. Створюємо документ, обираємо співробітника, вид відпустки. Далі обираєте період відпустки, вказуємо за потреби, номер наказу та дату і натискаємо кнопку «Заповнити та розрахувати». В результаті маємо повний розрахунок відпускних згідно порядку сто. Далі можемо роздрукувати табель. Бачимо, що всі розрахунки в табелі відобразились автоматично. Створюємо відомість нарахування. Як бачимо, всі первинні розрахунки потрапили в нарахування зарплати і не потрібно нічого вручну виправляти. Ціна програми – дві тисячі шістсот гривень на рік. Та крім ліцензії та оновлень сюди входять консультації з нарахування заробітної плати найкращих аналітиків нашої компанії.